Друзі, всім привіт з Словаччини. Їду ось на такому автомобілі. То у нас гірлянда, передноворічна обстановка святкова. У нас сьогодні вже 1 грудня. Автомобіль не мій. Попросив у знайомого. Про цей автомобіль там буде трошки пізніше вам вставочка, що, як, до чого, що по чому було куплене. Тут саме головне, щоб був пройдений техогляд і було пройдена екологія. Якщо щось не пройдене, то машина не має права виїжджати. Так, їду я на своє старе місце роботи, на СТО поки ще не ходив, тому що не маю часу з тим, бо дітей в школу, дітей зі школи. Зараз обід, малого забрав зі школи, привіз додому. Нарешті зняли вчора квартиру, бо жили в готелі, то не із самих ліпших ситуацій в житті. Зараз уже квартира трьохкомнатна, все добре. <clears throat> Можливо, навіть колись покажемо. Так, не про то, а про що? А, про те, що їду на старе місце роботи. Уговорили словака за нормальну суму зробити йому фундамент. І зараз ще з двома хлопцями робимо йому фундамент. Нагадую, у нас сьогодні 1 грудня. А ми робимо фундамент, обліпляємо, обштукатурюємо, в общем, із нехорошого робимо файне. А на СТО я так планую, з понеділка наступного піду і буду вже домовлятись, щоб конкретно працювати. В общем, я вже приїхав, зараз все покажу. Отак от перекупа не покидають автомобілі, бачите? Зараз відбувається у нас трошки ремонту. Замінили колодки. Автомобіль Шкода Октавія в універсалі. Який рік?
2000.
2000 року.
1,9 дизель. 77 кВт. <clears throat> Був придбаний за 650 євро. Зі свіжим техоглядом. Тобто 2 роки можна соватися і не паритися. Ну, мелочовку подкрильником треба поставити таке. Це вже для мелочі. Тут людині хочеться ставити. Я просто присутствую, допомагаю. Набор привіз з України. І потрошку щось робимо. Щоб не заставили робити щось друге. Банки ж ми не будемо збирати для контенту. Ми вон колодки міняємо таке. Так що на майбутнє є у нас ще варіант, можливо, отакі от автомобілі придбати там, кому мотор, кому що. І якось наладити це, щоб на Україну їх можна було доставляти. Ну, а звісно ж, через кого? Через перекупа. Номер вайбера отут буде. Кому що цікаво, будемо балакати, домовлятись. Ну це буде пізніше. Будемо показувати надалі, що, чим займаємось. Отак от із гамна робимо пулю. Виходить красиво, але хто зна, скільки воно стоятиме. Ну то вже і не важно. <clears throat> Сонце заходить, ми ще працюємо. Хлопців показувати не буду. Кажуть, не фотогенічні. Ну вже отой метал фарбить не буду, навіть якщо не возьмуть мене робити на СТО. Щось буду шукати, робити друге. Тому що стройка вона хорошо, но погано. Вона вбиває, угнітає. Так, що вам ще розказати? В общем, дивимось. Да, якби дружина не поїхала вам відправляти посилки. До речі, <clears throat> напишіть, будь ласка, коментарі ті, хто замовляв і кому посилочка прийшла, що воно дійсно все працює, тому що навіть у коментарі було запитання, як же ж його можна купити, якщо ви там, а воно тут. В общем, напишіть, будь ласка, і знову всім дякую, хто мене підтримує. Що ще? А, да. Якби дружина не поїхала, то вже б я йшов би на СТО. Но <clears throat> треба вільний графік, тому що я ж кажу, малого треба утром одвести, в обід забрати. Тут ніхто мене не контролює. Хлопцям сказав, поїхав, сів і поїхав. Привіз.
Завіз у квартиру, все. Поїхав працювати далі. <clears throat> Тому що чекаємо дружину і будемо йти на СТО. Якщо дочекались. Якщо не дочекались, то ми тоді будемо ходити з вами по металолому, по прийомкам і всьому остальному. А що робити? <clears throat> Ще вам розкажу трошки про банки, бутилки і все решта. Що тут хто робить. Що я вам ще хочу сказати про бізнес на отаких от речах там. З-під пива і все остальне. Бачите, ось є значок. А внизу написано "залоговане". Це говорить о тому, що з тебе, коли купуєш водичку, пиво, неважно, що ти купуєш. Якщо є такий значок, то значить з тебе знімається 15 центів. 15 євроцентів кожен раз знімається. Тому тут бутилки ніхто не викидає і збирають усі. Якщо навіть хтось і викинув, це можливо там увечері хтось, толпа, понятно, що ніхто не ходить з пакетиками, з рюкзаками, не збирає, то на то є малі діти 9-10 років, які бігають по центру міста і шукають такі бутилки, щоб купити собі якісь солодощі. Це однозначно. То, що я таке бачив, і попробуй з такою толпою посоревнуйся. Ще заб'ють ногами. 15 центів, нічого собі. Так що така от фігня. По поводу СТО поки замінка, бо вже у нас грудень місяць, а грудень у них тут все свята, все відпочивається. В общем, сказали після Нового року, а можливо і визовуть, в общем, не важно. В общем, будемо що, їхати на прийомку на днях, там може знімати там вам щось, якщо дозволять. Ще не знаю. В общем, щось будемо робити. Так що така от ситуація. Отак от все працювалось. Там вон так само зробили. Хто бачив відео попереднє, той бачив. А все, та машинка 650 євро. 650 євро, пройдений техогляд, пройдена екологія, все пройдено. І, пожалуйста, 2 роки можна кататися, тільки заливай в бак. Так що, отак от займаємося. Ну, а далі будемо щось ще думати, як його заробити, не знаю. Не мільйон, звісно, тому що мільйон це треба було б жити у Венгрії. Там форінти, вони 1 євро 400 форінтів. Такий собі курс, там всі мільйонери, мабуть. Ну, до мільйона йти ми не будемо, а просто жити треба. Все, всім успіхів, всім пока.